Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село. Це Сичавка, село, де я живу вже 14 років.
Сичавка – гарне мальовниче село, воно красиве в будь-яку пору року, але особливо радує око навесні. Тут дуже багато квітів та квітучих дерев, які наповнюють повітря пахощами весни. Також тут є глибока балка. За легендою, колись тут зупинявся гетьман Мазепа зі своїм військом. А ще в балці є джерело з чистою холодною водою. Можливо, саме з цього джерела починається історія села. У Сичавки давня історія. Це село засновано ще наприкінці XVIII століття. Першими поселенцями в Сичавці були втікачі, селяни з північних і центральних областей України та відставні солдати. З тих пір тут, на березі Чорного моря, жили землероби і рибалки. А в наш час мешканці села працюють на різноманітних підприємствах нашої громади. Серед трудівників Сичавки є і мої батьки. Мої земляки – люди працелюбні і приязні, лагідні й гостинні. У нас завжди гарно, а особливо навесні. Подивіться, скільки квітів довкола.
А це наш дитячий майданчик. Тут розважається малеча. Коли в минулому столітті в наш край прийшла війна, мешканці Сичавки стали на захист рідної землі. На місці поховання захисників є пам'ятник, за яким ретельно доглядають.
В Сичавці шанують пам'ять земляків, які віддали життя за батьківщину. Одна з вулиць села, на якій живу і я, носить ім'я Сергія Філатова, героя, який загинув, захищаючи батьківщину. Він був дев'ятикласником, як я сьогодні. У серпні 1941 року він як доброволець брав участь у героїчній обороні Одеси, а потім за завданням підпільників залишився на окупованій території. Поліція схопила Сергія в селі Богдановці Доманівського району, але він вирвався з рук поліцаїв і закрився в сільській кузні. Протягом доби мужній юнак відстрілювався від ворогів. Загинув безстрашний патріот в полум'ї, облитої бензином кузні. Зараз на нашу землю знову прийшов ворог, і мої земляки знову на захисті нашого мирного життя. Вдома на них чекають, але чекають, не склавши руки. Наші односельчани збирають гуманітарну допомогу, роблять окопні свічки та готують смачні страви для воїнів. Біля багатьох будинків майорять прапори України, символ нашої незламної країни. Ми пишаємося нашим невеликим, але таким гарним селом і нашими земляками. І сподіваюся, що колись і наша Сичавка буде пишатися нами.